До речі, Лисівка не була така маленька зараз. Це село постраждало, це москалі повивозили їх, і село вкоротило набагато, набагато, набагато. Це столиця, називає столиця письменника, бо де є письменник, там є столиця. Але це столиця повстанського руху і духу, там понад 100 вояків, які загинули за Україну, УПА. От. І щоб не говорити багато, щось я зробив для того, і то бігом робив. Це зразу вже і презентація двох альманахів, я другий раз не заберу слово. Перше, це було пані бібліотекарка, це присвячено бібліотекарю. Не всім, лише тим, хто творчий, хто пише, дописує їх, тут є кілька. Але чому Яцків? Тому що він з 1 жовтня 1940 року працював у бібліотеці Академії наук УРСР, тоді так називалося. І тому він був бібліотекарем. А за ним вже пішов Дмитро Романюк, якого я тут помістив, Василь Бабій був шкільним бібліотекарем, Людмила Бабій, ну, багато, Христан тут є і так далі, Галина. Отакий альманах, але перше, що я відкриваю саме, видно, не собою відкриваю, це неправильно. Я відкриваю Яцківа. Ось це він. А він був дуже гарний хлопець. Покажіть, Руслан Дмитрович, який гарний був хлопець. Ви просто подивіться. Просто супер.
Просто столиця.
Але коли ти довго живеш, то ти втрачаєш привабливі гарні риси, але мудрість ніде не дівається. Я пробував писати роман і не дописав чому. Що це за роман без жінок? Я не знаю жодної жінки, а мов трьох. Дві польки, одна українка. Горака питав роман, Ільницького, який досліджував найбільше творчість, питав. Ніхто не знає нічого про жінок. Про Стефаника я писав, інші писав, а я не знаю. Нема роману без жінок. Бо що то був за роман без жінок? От. А я дописати, придумати не хочу, бо це я не з Довбуша знімаю, де нема правди історичної. Все-таки треба правду писати. Я лише хочу зачитати, мені найбільше подобається і Микола Євшан, Євген Михайлович скаже більше, бо він цю книжку створив, твори Євшана. Це молодий критик, який дуже рано загинув у тому трикутнику смерті на Вінниччині. І був, здається, сотником і був одним з кращих критиків. Він серед всіх письменників того часу виділяв саме Михайла Яцківа. Ми не віддали ще йому належне, він вартує більше. Але як пише там десь Бачовський, чи хтось з них з «Молодої музи», чому «Молода муза» називалася? Бо, ну, ніби за оповіданням доля молоденької музи. Молода муза чи молода Франція, молода Бельгія, але це вже хліб Михайла, то, Господи, Євгена Михайловича. Хочу швидко, швидко сказати, тому помиляюся. І найбільше він виділяв серед них усіх Євшана. Я вам просто зачитаю, в мене вийшла така стаття для «Прикарпатського вісника», наскільки я знаю. І ось він пише про Євшан. Перше, що вдарить кожного при читанні названих творів Яцківа, він пише Яцківа всюди, Бо це неправильно, напевно, це правильно. Нема Чорновіла, нема Батіга, є Батога, Чорновола, Яцького. Це надзвичайно широка сфера мотивів. На початку своєї діяльності автор немов зарікся не слухати, не підлягати ні під який шаблон, не говорити того самого двічі, не писати двічі однаково. Нас просто дивує багатство його творчості та множество світів, котрі він однаково глибоко вмів війти та відчути, як знайти джерело поезії. Найбрутальніша діяльність змальовується такими фарбами, про які не знають навіть кращі українські натуралісти Левенко, Яновський, Винниченко. Всієї гидоти та бруду ніхто не показав яскравіше, а разом з тим автор вміє привести нас до забуття цього пекла, покаже зразу усмішку блакитного неба і з творчості повіє нараз запахом степів та свіжих квіток жагучої чудової природи. От гамору в казармах та от труп'ячого духа військового шпиталю розгорнеться перед нами шлях до далеких самотніх таємних островів, де забудемо про дійсність, про час. Збірної душі сучасної молоді поведе нас у найтаємніші закутки такої душі, що являє свій тайни тільки перед Богом. От гармидеру людського комашника до затишної келії з брудного міста цивілізованої Європи у край Греції, от поганства Юпітера до святого храму душі. Цей храм душі він підтримував скільки міг. Потім в нього були дуже зміни десь в 20-х роках, коли співпрацював з польською газетою, але я знову ж таки залишаюся Іваном Михайловичем, що я не сказав ще. І після того поскрибований був відкинутий. Щось подібне мовчанка Стефаника. Стефаника були свої мотиви і причини, а в Яцького були свої. Потім вже, коли радянська влада прийшла, він вступив в спілку письменників, нічого він вже добре не створив, це було силовано, це соціалістичний реалізм. І прожив він дуже довго і майже самотньо, бо жінок вже не було, донька померла, він жив з сестрою, до нього Рильський приїжджав, до нього Богдан Горинь приходив, Іван Винничук, вони про це сказали, згадали. І помер на 88-му році життя, довго прожив. Але чомусь, видите, видно, і Бог дає комусь коротке життя, то його більше поважають, шанують, знають. А Яцького, видно, Бог компенсував йому ту непопулярність пізнішу і нинішню, тим, що він довго прожив, не знаю, що плата у кожного своє є у Бога. Ми те, що могли, то зробили. Премія Яцького, тут є списки всіх у цій Золотій Бистриці, я це альманах я відновив, він виходив раніше, я вирішив його відновити з цим костьолом, і з цією церквою, якій було 90 років, які посвятили. Бо богослужіння почалося у 34-му році. І присвоїли звання бібліотеки імені Михайла Яцького. Вони з честю це несуть, і поклоняються, і пишаються, і вони просто як яцьківчани, чи хто вони, я не знаю на хто.
Так, пишаємося тим, що ми так, 7 років вже несемо. Так.
Є моя листівка, яку я знову повторив, про Яцкова. І є оці речі, які я робив, але роману поки що нема. Може, то все попереду, щоб я багато не говорив, продовжуйте без мене.
Може, Василь Іванович, я вам передам, ви будете так вести.
Про що? Ага.
Так.
Я би запросив тоді до слова нашого селищного голову, він теж філолог, він знає, він вчився в університеті.
Свою мету.
І думаю, що знає, що сказати про Михайла Яцкова.
Доброго дня всім. Ну, я в такому гроні літераторів.